Мої котики і кочки, я сьогодні буду грати в Adopt Me. Давайте зараз будемо дивитися, що у мене було раніше. От, що у мене було. Цього не було. А у мене що був неон махи-махи? Понятно. Ну, слізняк я поняла. Я помню, у мене був. Понятно. Ну, я на це не знаю. Це мені давали, коли я робила тест. Я помню. Пуми у мене ще не було. Отстаньте, будь ласочка. У мене оце було. У мене така штучка. Орікс. У мене він був. У мене він був в 24-му. О, зайчик, ну я помню, він у мене колись був. Він 23-му у мене був. А це всі пети, які в мене реал були. Понятно. Так, давайте будемо далі дивитись. Так, що в мене було із ультра райерів? Коргі. Ладно, я помню. Помню. Сейчас давайте будемо дивитись. Легендарки. У мене був отаке яйце, отаке. Угу. Ну, а далі, мабуть, нічого нема. Далі нічогісінько немає. У мене ще, до речі, був, зараз покажу. У мене був оцей от. Я на нього затрейдилась. Зараз давайте я вам покажу. Сюди. Зараз давайте я його хочу знайти. Коли там. Давайте зараз знайдемо цей трейд. Блін, а його немає, мабуть. А, от він. Я не знаю, ну це, мабуть, я в лузі. Мабуть, я була в лузі. Я точно не знаю. Я так просто думаю. Так, давайте кудись. Я щось будемо делать.
А давайте зараз будемо трейдитися. Будемо якусь фігню трейдити. Безплатно. Але мені буде давати петів. Дивіться, на що. У мене було золоте яблучко, а знаєте, на що я затрейдилась? На отакого чмопелю я затрейдилась. Франкенштейну оцього кота. Я не можу вам його показати, тому що він у мене просто не проявляється. Ну що, давайте. Queen Bee. О, понятненько. King Bee. Понятно. Ага, давайте. Почему так дорого? Давайте вот так вот. Купимо вот таких от штучок. Чашечок купимо. Та ні, ну мені не надо пити. Все, і ще таких. А потім щас підемо за... Правильно, за золотими яблуками. Зараз їх будемо набирати по 50 штук безплатно. Яблука безплатні. О, давайте ще хоч будемо кучу бутербродів трейдить. Ну, щоб знайти це, нам треба ось сюди, от в лікарню вони, якщо що. Ідемо. І, до речі, от наші чашечки. Используется слева 6 раз. Ідемо в лікарню. В лікарню йдемо. Нам треба йти в їхню столовку. І от ваше чудо столова. Возьмите, берем золотые яблоки. Ой, не надо их кушать. Не надо. Будемо сейчас кучами их брать. Сейчас давайте я гляну, скільки їх. 10 мало. 10 це мало. Давайте тепер глянемо. 21. Ну, норм, потрейдиться нормально. Так, сейчас доберемо чуть-чуть бутер. Сейчас чуть-чуть бутерів доберемо. На, трішечки, трішечки прям. Так, це скільки у мене бутерів? 15, 18, так, 19 бутерів. Понятно, потрейдиться можем. Ну що, ходімо. Давайте просто будемо щось по одному все предлагати. Алка. Трейджу дом остров. Я сейчас хочу... Так, щось. Покупаю пэтов за робуксы. Перевод на английский язык. My pets for...
Давайте просто. Get raid. Та що ти мені даш за глорві дельфіна? Тум, барум, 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 барум. Я тесты иди делаю. Даст любого пета, любого райда за 35 треба. Ні. Райдзелька стоит 30, 100. Зараз давайте глянемо. Достаємо любого пета. Поездка. 100, да, 130 коштує. А ще пет. Та господи, куди ти побіжав? Ну, я хавка. Ну, правда, яблуки постоянно пропадають. Чоко, понятненько. Golden Griff. Так, зрозуміло. Давайте щось інше. То вже надоело в гулять. Мертвые парусики. Ну, я в мертвые рельсы вмію гулять, но не сильно. Я так новичок. Вау, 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 вау. Что это за макияж? Лицо пчелы. Так. Сестра. Хороший. Сестрица хорошая девочка. Ролевая игра. Деревянный дом. Я сейчас буду собі робити. Правильно, аватар. <laughs> А то мені це надоїв. Нам треба чорні волоси на бошку. Такі, що такі сойдуть. Давайте поки що такі візьмемо. Якщо що, то візьмемо. Нам треба отака от башка. Ось така от, не яка не інша. Тому що так буде гарніше. Беремо, перекрашуємо себе в якогось, не знаю кого. Все, нормальна людина тепер ми. А, ні, не нормальна. Нам треба оце взяти. Спочатку себе білою готкою робимо, а потім вже собі і красимо лицо. Отак якось повинно вийти.
Classic Paints. Classic Paints. Беремо якісь класні пікмі носочки. Ось ці ось такі от. Я не знаю, що, короче. Беріть, що хочете. Я візьму такі от шортики. А може, отаке сердечко взяти класні вроде ж. А, ні, ну потом, короче, може, візьму. Можемо взяти якусь кофточку. Тільки не пікмі. А, дивіться, дивіться, як можна зробити. Тут берем, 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 берем. Ні, оце беремо. Ну я б оцю взяла, ну я біла ж готка колготка. Мені треба зробитися нормальною людиною. Мяу, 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 мяу. Беремо оце. Фейс. А оці очочі прибираємо, вони не підходять. Беремо зараз оцей чокер, я його потім зроблю, щоб його було видно. Ну, я б взяла краще отакий от бант. Мені краще підійшов. Ну, і я бомж, у мене мало робаксиків. У мене 55, а от ці от штучки коштують 70. Ну, і така штучка сильно дорога. Тому що я бомжик. Так, ну оце хай живе. Я, кстати, вот таку подушечку купила, вона класна, красивенька. Ну що, вдягаємо це чудо. Бо в мене більше нормального адекватного нема. Я просто не розумію, знаєш, це був такий тренд, от цю фігню куплять. Ну, а я що, я не хочу відставати від трендів, тому купила. Вона стоїла 60 робаксів, мінус 60 риби. Бек. Так, тут, звісно, нічогісінько немає. Тим більше вони на мене великі, ці лямки ваші. А чого тут таке велике? Така от штучка є. Ну, у мене є зато отаке от. Отака от фігня ззаді, бантик отакий от. Тільки він сильно великий, до нічого. Давайте його краще приберемо. І у мене отака штучка. Зараз будемо ремонтувати наш чокер, а то він сильно якийсь непонятний. Ну що, починаємо. Ось так от. Робимо його здоровим. Здоровий. Ой, не сюди. Ось. Ось.
Ось так. Типа якось так. Типа так якось. Типа якось так. У нас повинна якась така штучка получиться. Ну все. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення!